Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «ріже». Друге, вгадайте, що означає слово «пахноут». Третє, вгадайте, що означає слово «вуне». Четверте, вгадайте, що означає слово «давка». П'яте, вгадайте, що означає слово «невідомі». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.